Всіх вітаю з магазину АТБ. Як завжди, по середам в АТБ починаються новенькі акції. Я показую тільки відділ побутової хімії і ось оцей тимчасовий асортимент. Це так називається в АТБ. І так, поїхали. Мені сподобалась ціна на шкарпетки. Ті шкарпетки нічого, такий розумний вибір. Це для АТБ виготовляють. Розміри скрізь написані, малюночки є різні, всього по 19 гривень. Ну, як розпродаж, зрозуміло, що сезон закінчується, але все одно ще є час поносити, скажімо так. Ну, ось такі шкарпеточки, мені здається, непогані. Причому кольорів дуже багато. Вони коштували 27,50, зараз у них ціна з вишивкою, демисезонні написані. 30, до з 38 по 40 розмір не можу зараз повісити, потім повішу. Шкарпетки жіночі, ось такі своя лінія, гарні, з обробленням, є такий приємний колір класний. Два кольори, оцей рожевий, до речі, такий темно-рожевий, один залишився, 25,30, також своя лінія. Також мені сподобалась ціна на ємність для харчових продуктів, всього 19,20. До речі, вироблено в Україні, кришечки є в різних кольорах. Ємність на 1 літр, звичайна з кришкою, 19 гривень 20 копійок. Ємність для сипучих. Дивіться, скільки кольорів на вибір. Ціна гарна на валик. Також від розумний вибір, валик для чищення на 8,1 см, 16,2 в довжину. Є у них свічки, ну зараз просто йде Великдень, тому скажу ціну без акції 25,40, 3 штуки коштують ось такі свічки. Тут акції почались на Маестро Яна, порошки не показую, там акції всі ті, що були, вони якось далі діють, тому я їх пройшла. От єдина оця новенька акція Ariel Color 10 капсул за 158,90 гривень, 17% знижка. Тут мило господарське, своя лінія, проти плям, до речі. Міо Перфетто, мило господарське 72%, біленьке. Мені здається, біленьке. <laughs> 140, ну, я, може, не права, ну так виглядає. 140 грам за 15,80. Далі ще таке мило господарське від Маестро. Це краще, чомусь розбирають дитяче, гіпоалергенне, ефективно, а видно, що воно біле. Ефективно ручне прання у холодній воді. Ось таке Маестро 14,70, 140 грам. І далі ще, ага, Clean White біле, ой, також <laughs> проти складних плям, також біле 25,30, тут 120 грам. Це акція. Акція тільки ексклюзивно зі знижкою, ой, знижка ексклюзивно з карткою, у кого є АТБ, на капсули для прання, отак класно вони прям запаковані, мені подобається. 210 гривень ось оці коштують, два в одному, тут 24 капсули. І ось от такі 129 гривень, а тут десь ще є за 89, менша упаковка, але я не бачу на вітрині. От такі бачу 129, тут 10 штук.
10 штук. А, вони не поміняли цінник. 10 штук за 89,90. 10 штук за 89,90. І бачите, не обманюють. Ось вона ціна, точно. А тут 210, це ж з карткою, АТБ по-іншому пишуть. Ну, тут вообще, гляньте, що в АТБ привезли. Прям Юск магазин. Гойдалка така садова, 3290, 3300, коротше, коштує. З матрасом ось така гойдалка, з кришею. <laughs> Ну, чи з парасолькою, як сказати. Симпатична гойдалка можна придбати в АТБ. Далі акція АТБ. Ось така на це. А, це стара акція, 94 гривні на 0,9 оцей дак. Це я вже розповідала. Ось новенькі акції. Засіб миючий сатін. Сатін для миття дитячого посуду 500 мл 28,50, 37% знижка. Ще десь повинно таке бути рідке мило дитяче. Знайду вам покажу. І ще акції на Фері і на Містер Мускул. Так, дивимось. Фері 33% знижка на якийсь один вид. Ось на один вид Фері. Тут всього 9% знижка, 69,90. Ага, тут Фері 69,90 500 мл. І ось Фері бачу. Ось же воно Фері 0,75. Clean Fresh з гранатом, до речі, 98,90, 33% знижка. Файна знижка. Донат, ось такий гель для миття посуду від Донат. А де він у них стоїть, цей Донат? Ріо. Гель для миття це день у день. Бачу, Ріо бачу, а Донат я чомусь не бачу. Не знаю, ось, отакий ось він в такому рідкому, ну як дойпакі оцей Донат. Тут літр 100 для миття посуду на основі харчової соди. Я якось сказала солі. Звичайно ж, на основі харчової соди. Тільки в АТБ до нього йде плюс 100 додатково. Замість літра літр 100, і причому він коштує 59,80. Оце є тільки в АТБ позиція. Так, далі. Що тут цікавенького? Ось оця акція почалась також сьогодні. Містер Мускул від компанії Johnson 32,90 для прочистки труб. 70 грам ось цей Містер Мускул. Ну, мабуть, гарний Містер Мускул. Це, ну, Джонсон виготовляє. Так, губки також в акції Сільвер. Губка для взуття з дозатором 29,90, 20% знижка. Знижка на Сільвер фарба для замші і нубука. Я так розумію, тут тільки чорна, 88,60. І ось такий Cool Man, шампунь плюс гель для душу для чоловіків.
Hair Body Face. Навіть можна вмиватися. 57,90, 2 в одному за 400 грам. Тео Бебі 53,90, в асортименті 350 мл. Так, далі у нас, а де у нас гель для душу Джонсон з гарною знижкою? Зараз подивимось. І Нідім, Нідім. Я таке ніколи не бачила шампунь. Шампунь Нідім. Пантін, Head and Shoulders бачу. Шампунь Ecoline. Так, а ось іще на кря-кря знижка. Кря-кря каченя. Дитячий шампунь гіпоалергенно 32,50. Коштує 11% знижка. Далі. Не знаю, я чомусь поки до цього, може це тут десь цей Нідім. Нідім. Ось оцей, до речі, сатін дитячий також в акції з екстрактом евкаліпта 250 мл, 29,50. Ну добре, показую. Джонсон гель, живильний гель для душу з оліями мигдалю і ши 400 мл за 71,90, 39% знижки. Кулмен чоловічий гель шампунь 57,90, також за 400 мл. І такий шампунь Нідім, схожий на Head and Shoulders, 30% знижка, велика пляшечка 97,90 і 62,90 меншого об'єму. Цікаво, Нідім. Так, йдемо далі. Ага, так, розумний вибір є. Ось така у них для зняття лаку в асортименті 16,90 всього коштує рідина. Ну, гарна ціна. Якось в Єві так останнім часом вони такі дорогі стали. Маски для обличчя по акції 27,50. Тут і манго, і лічі, і авокадо, все, що хочеш. І крем в асортименті Лірен 81,60. Так, мило Факс я показувала. Ось таке мило по 6 гривень. Розумний вибір. Олива є і лимон. 6,90 за 65 грам. Далі акції покажу трішки ось тут. Сені Актив. Так, це у нас трусики для дорослих, підгузки для дорослих 219 гривень за 10 штук розміром М. Ось каплі намальовані. Далі це Сені Леді. Дивимось Слім. 15 штучок іде в упаковці, урологічні прокладки. На 4 каплі 102,30. А при сплаті карткою, бачите, АТБ ще дешевше 97,19. Тут знижка на Тену аж 35%, до речі. Прокладки Тена Леді урологічні, тут 16 штук на 3 каплі. Міні плюс 54,90. І також прокладки Леді урологічні Ультра Міні. 14 штук, 39,90. Такі ось гарні ціни. Тут ексклюзивно тільки з карткою АТБ Seni Large Елька для дорослих підгузки 209, якщо карткою берете АТБ, то аж 100 гривень майже, ну, знижка. І тут також майже 100 гривень, тут М Medium 280-40, а так 194. І тут 10 штук, і тут 10 штук. І також підгузки для дітей. Джіглес, я так розумію, Джіглес, якось так. Джіглес. Так, Хагіси знаю, ці не знаю. 199 гривень коштують такі підгузки. Максі 30 штук. Є 4 Максі, є 5 Junior 24 штуки. І Extra Large 20 штук, всі по 199,90. Серветочки ось такі вологі, величезна упаковка, антибактеріальні, нічого собі, всього 32,60, можна сказати, даром. 32,60, 72 штучки. І тут ще такі серветки паперові, коштують 17,90, 25% знижка. Замість 23,90. Туалетний папір, 25% знижка, гляньте, його розбирають зразу. Це своя лінія, Elite Soft, 2 шари, 4 рулони, 34,50. І взагалі туалетний папір по 11, розумний вибір рожевий, це 11,60 і 11,10 звичайний сірого кольору. Яка гарна прикраса Великодня з лози написано, і на неї знижка. Ну, дійсно, гляньте, як гарненько вона зроблена. Так, щоб показати. Акція 28% знижка, 179, а коштувала вона майже 250 гривень. І більше ні на що із Великодня немає знижки, тільки на оцю позицію. Тут я вам хочу не акційні позиції показати, а такі ще трошки на Великдень. Тут мені дуже сподобалось, 156 гривень коштує. Тут підставка під яйця, підставка під паски, під паску, от треба її отак зібрати. І вона, причому на вибір є різноманітна і гарно дуже зроблена, виглядає з різними малюнками. Цікава, така дерев'яна, з прикрасами. Виготовлена в Україні. Класна яка, дуже. І так, знаєте, ну, навіть зібрати цікаво самому. А ось такі звичайні, кому потрібні скляні, коштують дорожче, до речі, 40 гривень. І звичайна ось така, як пластикова, непрозора, 31 гривню коштує. На цей заварник для кави акція 309 гривень замість 359. Ну, всього 13% знижки. Я чекала більшого. Ну, сподіваюся, що <laughs> буде більше. Тому що вони на залишках, їх, до речі, багато. І не тільки в цьому АТБ, тому вони їх, я думаю, поступово повинні, ну, зробити дешевшими. Так, за моїми, знаєте, за моїм наглядом. Хочу перевірити зараз, скільки ця сковорідка коштує, чомусь немає на неї ціни.
399 гривень вона як і коштувала, мабуть, так і коштує 24 сантиметри. Вона йде, дуже така важка, до речі, з кришкою скляною. Мені здається, вона так як якісно виглядає. І дівчина зараз пояснює, те, що завтра приходять новинки, це не каже, що оце все буде прибиратись, оцей тимчасовий асортимент. І більш того, вона сказала, що все-таки він дуже часто повторюється. І тому ці акції, які ставлять, то вони діють і далі. Те, що я показую, то якось мені писали, що ж ви показуєте. Ні, акції далі діють, а просто завтра приходить вже новенький асортимент і ще додається новий асортимент. Зараз вони там складають все, щоб було куди викласти новинки. І ще хочу показати, що рушники паперові у них в акції за два рушники 31,70, це 25% знижки. Люди прям їх, я б сказала, розбирають. Два шари, два рушники, два рулони, 31,70. Також диски «Розумний вибір», ціна 17,30. Такі цікаві, якісь незвичні, 80 штук, 17,30 коштують. Акція на серветки вологі. Гляньте, можна купити зараз серветки за 5 гривень всього, 19% знижки. Ось така упаковочка, звичайні серветки 15 штук, 5 гривень, будь ласочка. І папір туалетний, це ексклюзивна знижка, Elite Soft 69,70 коштує, а з карткою АТБ, ага, видно, такий якісний, 51,90, тришаровий, 4 рулони. І такий Elite Soft, це просто знижка, ось на такий білий, зроблено в Україні, папір туалетний, тришаровий з тисненням, 4 рулони, 57,90. Також знижка діє на серветки день у день. Ого, яка велика упаковка, 120 штук. Нічого собі, антибактеріальні 42,90, 30% знижки. Є якісь в рожевому антибактеріальні і вологі антибактеріальні, і ті, і ті, 120 штук, просто, мабуть, різного кольору, 42,90 з таким зручним клапаном. Також акція на набір пластирів дитячих першої медичної допомоги. Ну, вони і для дорослих підходять, просто різнокольорові. Ось тут 12 штук за 13,70, знижечка 15%. Також знижка на перекись водню, бактерицид від Еліксір 14,70, 50 мл. І маски хірургічні, медичні, 10 штук в упаковочці, 9,90 всього. 29% знижка, непогано. Розчин йоду у них 32,30 коштує. Дезінфікуючий йод О+, <laughs> антисептичний. І ще у них буває, знаєте, меновазілу такий гель при неврологіях 26,90.
Навіть, о, у них навіть є активоване вугілля. 10 пігулок за 3,70. Пластир ось такий піна перфорований. 10 на 18, 10 гривень 90 копійок. Дивіться, скільки у них цікавих позицій. Відріз отакий марлявий медичний, нестерильний, 3 метри на 90 сантиметрів, тип 17, 38, 30. Ну, вже я вирішила показати цю. Пакет від «Своя лінія» також в акції. Тут, виходить, пакет 50 штук, 35 літрів за 32,60 з вушками. Не просто пакет, а пакети з вушками. 335,60. Як вони там виглядають, ці у них вушки з вушками. Ну ладно, 32,60. І тут пакети для сміття з затяжками. 35 літрів 30 штук, 37,90. Саме з затяжками. Замість 47,90. Знайшла я цей шампунь Нідім нарешті. Ментол і цитрус 750 мл за 97,90. Знижка 30%. І маленькі упаковочки також. А, вони, до речі, проти лупи 62,90 за 300 мл. Нідім. Схожий на Head and Shoulders. Косять <laughs> під Head and Shoulders. Нагадую, акції ці будуть діяти з 2 по 8 включно. 8 включно вони ще діють. Дякую, що дивитесь мій канал. Всім хочу побажати мирного неба. До зустрічі на моєму каналі і пока!